Ти вже повернувся? Тоді в мене є питання. Ти відчуваєш в собі задатки управлінця та справжнього лідера? Готовий працювати в великих міжнародних компаніях або в якості експерта із зовнішньоекономічних питань в органах місцевого самоврядування? Ти креативний та хочеш побачити весь світ? Як щодо вступу до навчально-наукового інституту економіки і менеджменту? Інститут готує конкурентоспроможних менеджерів та економістів, які здатні ефективно працювати в мінливих умовах ринкової економіки, управляти процесами на підприємствах різних форм власності та вирішувати завдання із стратегічного розвитку української держави. Інститут готує фахівців за освітнім рівнем бакалавр та магістр за восьмома спеціальностями та двадцятьма п'ятьма освітніми програмами за п'ятьма спеціальностями пі ейч ді. А зараз більш детально про бакалаврські програми.
Знання іноземних мов потребує не лише володіння відповідною лексикою та граматикою, а й вміння проаналізувати, а потім творчо осмислити висловлювання. Студенти-філологи вивчають англійську, німецьку і французьку мови, українську та зарубіжну художню літературу й усну народну творчість, жанрові стильові різновиди текстів, міжособистісну, міжкультурну та масову комунікацію в усній і письмовій формі. Випускники зможуть використовувати набуті знання в діяльності, пов'язаній з аналізом, творенням і оцінюванням письмових та усних текстів різних жанрів, організовувати успішну комунікацію різними мовами, а також викладати пов'язані з ними предмети. Серед викладачів – спеціалісти вищих категорій, які як вітчизняні, так і зарубіжні, які ведуть спецкурси, розмовні клуби та діляться міжнародним досвідом. А найцікавіше, що ти можеш отримати досвід роботи у школі, коледжі або міській раді, чи прийняти участь у процесі перекладу. Якщо тебе зацікавила спеціальність, шукай інстаграм кафедри в описі, а ми рухаємося далі.
Хочеш стати професійно вибагливим, практично підготовленим, тим, хто володіє іноземними мовами та сучасними програмними продуктами? Якщо так, то наступні освітні програми саме для тебе. Економіст – це професія, яка знаходиться поза часом. Вони затребувані скрізь, де потрібно планувати і розраховувати, використовувати наявні ресурси, аналізувати проведену роботу і пропонувати шляхи вирішення складних проблем. Навчання за освітньою програмою «Економіка» дає велику кількість вигід, знання принципів оподаткування, бюджетної політики, фінансового менеджменту, і лише від вас буде залежати, як розпорядитися наявним капіталом і в якій сфері економіки будувати кар'єру. Навіть в умовах пандемії коронавірусу та процесах деглобалізації Україна продовжує обрану стратегію інтеграції до світової спільноти. Саме тому попит на фахівців у сфері міжнародної економіки та міжнародних економічних відносин стрімко зростає.
Економіст-міжнародник – одна із тих професій, що найбільш повно відображає сучасну економіку та горизонти майбутнього, випереджають інші професії за швидкістю проникнення в ділову практику, адже знання в області світової економіки та міжнародних економічних відносин, навички ведення зовнішньоекономічних операцій безумовно потрібні не тільки у великих компаніях і організаціях, а й у малому та середньому бізнесі. Зацікавило навчання на спеціальності економіка? Шукай інстаграми випускаючих кафедр в описі цього відео. А далі спеціальність нуль сімдесят один «Облік і оподаткування».
Бути успішним можна, коли прагнеш до досконалості в усьому, але ефективно вести бізнес та створювати успішну країну неможливо без надійної та своєчасної інформації. Достовірну і доречну інформацію керівник будь-якого рівня отримує з системи бухгалтерського обліку. Освітня програма «Облік і аудит» спрямована на підготовку висококваліфікованих фахівців у сфері обліку, аналізу, контролю, аудиту та оподаткування для забезпечення сталого регіонального розвитку та управління у сфері будівництва та міського господарства. Освітня програма «Облік і оподаткування в міжнародному бізнесі» спрямована на підготовку висококваліфікованих фахівців у сфері обліку, аналізу, аудиту та контролю і оподаткування для забезпечення сталого розвитку регіонів, міст та громад з поглибленням професійних знань в сфері міжнародних економічних відносин та зовнішньоекономічної діяльності. Освітня програма «Фінансово-економічна безпека підприємств» спрямована на підготовку фахівців у сфері організації фінансово-економічної безпеки суб'єктів господарювання. Майбутні фахівці за даною програмою отримують знання з оцінки ризиків та загроз фінансово-економічній безпеці підприємств, з діагностики ймовірності банкрутства, проведення фінансового моніторингу, організації заходів з протидії корупції, забезпечення кадрової та інтелектуальної безпеки, захисту від кібератак та багато іншого. Хочеш стати успішним фінансистом чи бухгалтером? То дізнавайся більш детальну інформацію на сторінці кафедри в Інстаграм. А тепер переходимо до управлінців.
Любиш подорожувати, відвідувати ресторани, відпочивати у готелях та знайомитися з новими людьми? Бажаєш дізнатися, як працюють підприємства гостинності і туризму, навчитися керувати ними і побудувати успішну кар'єру у цьому бізнесі? Якщо так, то освітня програма «Менеджмент готельно-курортного і туристського сервісу» саме для тебе. На тебе чекає міжнародні практики в провідних туристичних закладах та справжнє ком'юніті однодумців. Місто – це великий організм, який потребує управління в усіх сферах його життєдіяльності. І для забезпечення безперебійної роботи системи необхідні фахівці високого рівня. На освітній програмі «Менеджмент організації міського господарства» готують справжніх професіоналів, які здатні застосовувати набуті знання у будь-якій організації, від комунальних підприємств до компаній-лідерів у будівельній, фармацевтичній, логістичній галузі та навіть у сфері ай ті-технологій.
Менеджмент міжнародних компаній – це інтенсивна освітня програма, яка відповідає найбільш сучасним тенденціям у бізнес-освіті та направлена на розуміння основних концепцій міжнародного менеджменту. Тут готують висококваліфікованих менеджерів для швидко зростаючих вітчизняних та міжнародних компаній, а випускники стають управлінцями у багатонаціональних корпораціях або реалізують власні підприємницькі амбіції у міжнародному бізнесі. Досить велика частина сучасного бізнесу в Україні, Європі та усьому світі проєктоорієнтована. Саме від уміння реалізувати проєкт в компанії залежить успіх всього підприємства. У зв'язку з цим управління проєктами стає актуальним і важливим напрямком для менеджерів будь-якої ланки. Освіта за освітньою програмою «Менеджмент управління проектами» – це практична підготовка з питань вирішення складних нетипових задач виробництва і управління, управління інноваційними процесами на будь-якому підприємстві, що дає випускнику високий рівень конкурентоспроможності на українському та світовому ринку праці. Якщо тебе зацікавила спеціальність, шукай інстаграм кафедри в описі. А ми рухаємося далі, і на черзі спеціальність нуль сімдесят шість «Економіка та організація бізнесу».
А якщо ти хочеш бути самостійним та не залежати від роботодавців, то тобі варто спробувати себе у підприємництві. За спеціальністю підприємство, торгівля та біржова діяльність, у якій готовлять фахівців з організації власного бізнесу, створення та розвитку стартапів, ефективного ведення підприємницької діяльності різноманітними методами, сучасними, традиційними та нетрадиційними, таких як електронний бізнес, комерція, інтернет-трейдинг та набуттям практичних навичок у фондових, валютних та товарних біржах. Під час навчання студенти мають можливість створювати та розвивати власну бізнес-ідею на протязі всього освітнього курсу. Якщо ти хочеш активно використовувати набуті знання та практичні навички в управлінні та розвитку бізнесом, а також допомагати молодим амбітним підприємцям досягти фінансової незалежності, стати бізнес-янгелом, розвивати молодіжне підприємництво та підприємництво на території держави, то тобі варто дізнатись більше інформації про освітній курс «Економіка та організацію бізнесу» на нашій сторінці в Інстаграм, яку ти знайдеш в описі. А ми йдемо далі, і наступна спеціальність двісті сорок один – готельно-ресторанна справа.
Готельно-ресторанна справа – спеціальність, яка передбачає поєднання сучасних знань, психології спілкування та постійного поновлення вмінь і навичок. Дана професія припаде до душі всім, хто хоче пізнати таємниці організації і ведення готельного господарства, для кого приготування їжі – це емоційне мистецтво смаку, а найзаповітніша мрія – відкрити власний ресторан чи готель. Студенти проходять практику в профільних установах різних регіонів України та зарубіжжя, наприклад, в Туреччині, Греції чи Франції, та завдяки цьому набувають необхідних навичок вже протягом навчання. Продовжуємо далі до спеціальності туризм.
Спеціальність турист направлена на тих, хто бажає працювати в сфері туризму, готельно-ресторанної справи, екскурсій, організації заходів або відкривати та управляти власним туристичним або готельно-гастрономічним бізнесом.
Під час навчання на тебе чекають міжнародні стажування, активне студентське життя, можливість перетворити любов до подорожей та спілкування з новими людьми на майбутню професію та стиль життя. Шукай інстаграм кафедри туризму та готельного господарства в описі до цього відео. Тепер переходимо до спеціальності для майбутніх держслужбовців.
Мрієш стати держслужбовцем чи хочеш дізнатися, як функціонують органи влади? Маєш ідеї, пропозиції та бажання змінювати країну на краще? Тоді освітня програма «Публічне управління та адміністрування» саме для тебе. Бо саме тут здійснюється підготовка професійних управлінців, лідерів та новаторів, здатних вести ефективний бізнес та реалізовувати функції держави і територіальних громад у мінливих умовах ринкової економіки. На тебе чекає нестандартне навчання, можливість ефективно провести час у спілкуванні з однодумцями, освіченими ініціативними людьми, які прагнуть змінювати країну на краще. А більш детально на сторінці кафедри менеджменту і публічного адміністрування в Інстаграм, посилання на яку можна знайти в описі.
Якщо виникли питання, то наш Дірект завжди відкритий для вас. А Навчально-науковий інститут економіки і менеджменту вже чекає ваших заявок на вступ до Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова.